Хай Бог вас оберігає, ворожі кулі оминають, а вороги від страху втікають.
Перші сімдесят подарунків «Таємний Миколай» для військових та медиків відправили житомирські волонтери.
Ну тут цукерки, печиво, чай, тобто все, що люди вже мають знати за два роки війни, що треба покласти в невеликий пакунок. Чому невеликий? Бо те, що ми відправляємо в великих кількостях, це для всіх. А оце Таємний Миколай, він так адресно.
Ангеліна Нестерова розповідає, що до акції «Таємний Миколай» долучились волонтерська майстерня «Свій за свого», хоровий колектив «Струмочок», клуб розвитку дитини «Вулик», учасники зразкового фольклорного гурту «Джерельце», батьки та діти шостого міського ліцею. Волонтерка каже, що зібрані подарунки відправлять захисникам та медикам вже сьогодні.
Ми вже відправили вчора, відправимо ще сьогодні, я думаю, що й завтра. І по мірі поступлення цих подарунків ми будемо відправляти тим людям, адреси яких ми знаємо, щоб вони відчули хоч частинку свята.
Запаковані коробки доставлятимуть як до Дня Святого Миколая, так і до Різдва.
Акція продовжується. Те, що анонсовано у, в оголошенні, можна принести в кімнату двісті п'ять навколокультурного місцевого простору з десятої години до дев'ятої вечора.
Тетяна Іскоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.